Перші обирали запобіжний захід у Ленінському районному суді Кропивницького голові Первозванівської громади. Прокурор Юрій Стах розповів, що вона вимагала у керівника фірми з будівництва доріг п'ять тисяч доларів С Ш А за надання права користування земельною ділянкою, що розташована на території громади. Задля того, щоб підозрювана не могла впливати на свідків, просив обрати й запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят діб при призначенні застави один мільйон гривень.
Ви вину свою визнаєте чи ні?
Захисник просив обрати запобіжний захід у розмірі мінімальної застави дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Суддя Олена Лук'янова ухвалила рішення обрати підозрюваний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят діб та визначила розмір застави сто тринадцять тисяч гривень. Прасковія Мудрак коментувати рішення суду відмовилась. Чи згодні з ухвалою, чи будете оскаржувати? Не хочете говорити? Далі обирали запобіжний захід начальнику земельних відносин Первозванівської громади. Його затримали разом з головою за отримання хабаря. Прокурор просив обрати йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят діб з внесенням застави мільйон гривень. Підозрюваний просив не застосовувати до нього тримання під вартою. Суддя Світлана Льон ухвалила рішення обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят днів з правом внесення застави сто тринадцять тисяч гривень.
Фактично ми просили мінімальний розмір застави в розмірі двадцяти прожиткових мінімумів, максимальний передбачений в розмірі вісімдесяти. Прокурор просив чотириста сорок прожиткових мінімумів зарплати більше максимально. Ми отримали п'ятдесят прожиткових мінімумів. Питання в тому, чи задоволене рішення суду відкрите, оскільки нема повного тексту ухвали, і питання, чи будемо її оскаржувати, можливо вирішити лише після ознайомлення з повним текстом.
Запобіжним заходом обраним ми задоволені, це тримання під вартою, однак вважаємо, що розмір застави, який обраний що одному підозрюваному, що іншому, є незначним, не тим, який ми вимагали. У зв'язку з цим ми будемо оскаржувати його до Кропивницького апеляційного суду саме в розмірі застави.
Підозрювані можуть оскаржити обраний їм запобіжний захід протягом п'яти днів у Кропивницькому апеляційному суді. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.